Я вас зараз прошу, відчиніть, будь ласка, щоб ми не зривали замки, щоб ми не визивали наряд поліції. Будь ласка, відчиніть, дайте працювати людям.
Якщо ви зірвете замки, ми повісимо нові. Не переживай.
Такі баталії вже кілька днів поспіль тривають біля будинку номер шістдесят чотири по вулиці Шевченка. Конфлікт полягає у тому, що підвальне приміщення цієї багатоповерхівки ідеально підходить для облаштування в ньому укриття. Сховище необхідно у першу чергу для вихованців садочку номер тридцять два, що знаходиться поблизу. Але місцеві мешканці категорично проти. Вони переконані, що підвал належить їм, а будь-які дії щодо ремонту в ньому без їхнього дозволу незаконні. Проте, зважаючи на документи, це приміщення раніше було деревообробною майстернею, а зараз воно знаходиться на балансі ГЖЕП «Автозаводське», тобто є власністю громади.
У нас ці документи є на руках. Ще вчора ми, коли перший раз приходили, ми людям показували буквально всі документи. Коли комісія наша надзвичайна ситуація в двадцять третьому році у вересні прийшли сюди, обстежили це приміщення, дали рекомендації, що повинно бути в проєкті. Ми почали працювати над тим, щоб е, дійсно з'ясувати відповідно до чинного законодавства, чи комусь належить це укри-, це підвальне приміщення, ця майстерня. Дізнавалися, чи в обласному фонді майна, в державному фонді майна, тут на місцях в Б Т І і в відділі реєстрації. Ви ж розумієте, цей процес трошки затяжний. Коли ми вже дізналися, що ця майстерня нікому не належить, ми почали оформляти право власності за Кременчуцькою міською радою.
Батьки, чиї діти є вихованцями дитячого садка номер тридцять два, просять про укриття і не розуміють обурення мешканців. А працівники садочку прагнуть якомога скоріше повернутись на свої робочі місця. При цьому зазначають, що їхній заклад відвідують і діти з інвалідністю, яким особливо потрібне саме офлайн навчання.
У мене дитина ходить в приватний дитсадочок. Я цього не хочу, це дуже дорого. Мені потрібно це укриття, щоб діти розвивалися, общалися в своєму рідному садочку. Тому укриття це потрібно їм, не мені, а дітям.
Будь ласка, будьте розумними і давайте, ми ж не хочемо, ми не прийшли лаятися, ми спільні інтереси для наших дітей, для вас, в вашому будинку буде укриття, і хай все буде добре, хай буде перемога. Просто зрозумійте наш, нашу позицію. Ми не прийшли ворогами, ми прийшли, просто хочемо працювати, тому що діти без навчання, наші діти, вони не зможуть.
Попри все, мешканці будинку продовжують стояти на своєму.
Мы пользуемся этим помещением. Нам не надо его приватизировать. Он, он по закону и так наше. И документы не требуются.
Да нет, я не хочу вообще разговаривать, вот это вот люди непонятные. Я не хочу тратить энергию. Да мне все равно. Мне все равно.
Это рейдерский захват.
Вам нічим зайнятися, вам все одно. А ми хочемо працювати, жіночка, не кривляйтеся. І діти будуть ходити навчатися.
Ми не винні.
Вот, вот саме.
Ми не винні в тому, що влада не може вам зробити убіжище.
Може, а ви не даєте. Влада зробить.
Так, так.
Дискусії між сторонами були тривалими, проте до спільного рішення так і не прийшли.
Ви придумуєте і вселяєте свої видумки в мозок інших мешканців міста. Це просто ваша, так, це ваша думка, але вона неправильна, вона хибна. Для чого ви розповсюджуєте неправдиві е, свої думки? Зараз військовий стан і т- потрібно укриття. Для дітей на час війни потрібно укриття. Всього-навсього, чому ви вперлися? Чому ви пос- перешкоджаєте? Для чого вам це потрібно? Що ви хочете, щоб вам гроші заплатили чи що?
Хай там як, але доступ до підвальних приміщень має бути забезпеченим завжди. Взяти тільки до прикладу трагедію, що сталася минулого літа в Києві. Біля замкненого укриття в поліклініці загинули троє людей, зокрема й одна дитина. А все тому, що охоронець медичного закладу не відкрив сховище для людей. Винного затримали, правоохоронці відкрили справу, але людей вже не повернути. Тож будьмо відповідальними і не забуваймо, в країні війна. Замість сварок і розбрату нам потрібна єдність і взаєморозуміння. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.